Його часто зневажали, боялися, вважали небезпечним. Він пізнав ненависть опонентів і зраду колишніх друзів. Його погляди поділяло лише невелике коло однодумців. Для інших він був зарозумілим демагогом, шовіністом, авантюристом. По трагічній кончині його ім'я надовго втаємничили від поколінь українців, яким він віддав своє життя. Постать ідеолога державної самостійності України Миколи Міхновського є однією з найтрагічніших у нашій минувщині. Він прийшов у цей світ сто п'ятдесят років тому. Прийшов, щоб залишитися на його небосхилі яскравим знаком оклику для майбутньої незалежної України. Горді, що Миколу Міхновського в Україні вшановано. Його праці виходять друком, про нього пишуть монографії, його іменем названо вулиці, бульвари, встановлено меморіальні дошки, пам'ятники. Олександр Саврук, декан Києво-Могилянської бізнес-школи, кандидат економічних наук. В'ячеслав Кириленко, віце-прем'єр-міністр України дві тисячі п'ятого — шостого років, віце-прем'єр-міністр з гуманітарних питань чотирнадцятого — дев'ятнадцятого років, кандидат філософських наук. Андрій Бутенко, голова Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, кандидат історичних наук. Микола Томенко, народний депутат четвертого — восьмого скликань, екс-заступник голови Верховної Ради України, віце-прем'єр-міністр України з гуманітарних питань дві тисячі п'ятого року, доктор політичних наук і кандидат історичних наук. Федір Бубнюк, митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України, кандидат наук з богослов'я. Дмитро Неліпа, доктор політичних наук, професор, заступник декана філософського факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Юрій Телячий, президент, виконуючий обов'язки ректора Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту, доктор історичних наук, професор, заслужений працівник культури України. Віталій Коцур, ректор університету Григорія Сковороди у Переяславі, доктор історичних наук, професор кафедри публічного управління та адміністрування. Олександр Самойленко, ректор Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, кандидат історичних наук, український історик, заслужений працівник освіти України. Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук, президент-академік Української академії геополітики та геостратегії. Василь Дудар, проректор з наукової роботи та інноваційної діяльності університету Григорія Сковороди у Переяславі, кандидат історичних наук, доцент. Лілія Кревська, начальник управління Державної служби якості освіти у Київській області. Олег Гаврильченко, місто Лубни, редактор газети «Хлібороб», першим редактором якої був Микола Міхновський. Ми вітаємо наших дорогих гостей в Турівці і на, в нашій дорогій Згурівській територіальній громаді. Українська нація мусить скинути панування чужинців, бо вони огиджують саму душу нації. Мусить здобути собі свободу, хоч би захиталася ціла Росія. Мусить добути своє визволення з рабства національного та політичного, хоч би пролилися ріки крові. А та кров, що поллється, впаде, як народне прокляття на голови всіх гнобителів нашої нації. Це твердження Міхновського надто пророчі сьогодні, у час війни з Росією. Ми повторюємо їх. Але зараз за нами Збройні сили України, Національна гвардія, Сполучені Штати Америки, п'ятдесят країн Європи, а за спиною Міхновського тоді нікого не було. Та все ж він із однодумцями кинув виклик голосу Росії. Цей виклик долає і сучасна Україна, втрачаючи найкращих, найвідданіших своїх захисників. На вшанування пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, загиблих у війні проти Росії, пам'яті всіх, хто в різні віки боровся і загинув за незалежність України, світлої пам'яті нашого земляка Миколи Івановича Міхновського оголошується хвилина мовчання.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий світ. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу Славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали бійці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнісенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні наших козаків. А ми тую козацькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую козацькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Івановича Міхновського. Хай упокоїться його душа, душа великого українця, чиє серце палало любов'ю до свого народу, якому він присвятив усе своє життя.
Моїх земляків ти мала батьківщина, за землю, за волю твою у боях поклало життя не одне покоління, за землю, за волю твою у боях поклало життя не одне покоління, згинали тебе лихоліття віків, монголи, татари тебе мордували, земля твоя скроплена кров'ю батьків, синам їх тепер ще Дорожчою стала.